Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо тему шнури під мікроскопом. В минулому відео ми з вами порівнювали, чим же ж у нас відрізняється чотирьохжилка від восьмижилки. Багато різних фірм, багато на розривну, на зносостійкість все перевірили. Кому цікаво і не бачив, залітайте на YouTube канал ТурІсторії, там все знайдете. Тема сьогоднішнього відео в нас називається «Тонкі китайці». Я знайшов найтонкіші китайці. Ми з вами всі знаємо, що в Китаї замовляєш шнур, тобі приходить мотузка, яку навіть на фідер поставити товстувато буде. <laughs> Там або на тролінг, або білизну вивішувати, вона тільки підходить. Але час іде. І зараз вже мені підписник порадив два шнурочки, і я сам по відгукам пролазив, все передивився, знайшов третій. Сьогодні ми будемо розглядати 0,2, як заявляють китайці. Всі три шнурочки різних фірм, і всі вони 0,2 по Японії ніби заявляють. А вже як воно насправді, ми сьогодні з вами це подивимось і перевіримо. Чому я взагалі заморочився? Дуже багато, по-перше, ви просили. По-друге, дуже хотілося початківцям, хто починає, в кого немає коштів, да, щоб вони могли дійсно купити і нормально половити, наприклад, хоча б, я не кажу, 0,2 по Японії, це навіть туди вже ближче до наноджигу, але хоча б подивимось, дотягнуть вони хоча б до мікроджигу. Да? Це все сьогодні перевіримо. Друзі, швиденько розказую, що зараз буде. Зараз ми знайомимося з цими шнурами, дивимося на них під мікроскопом, хто з них крутіше, у кого коса більше, менше. Потім розриваємо їх всі, дивимося, у кого розривна більше, піддаємо абразиву, дивимось під мікроскопом, у кого з них зносостійкість більша. І потім беремо справжнього японця, щоб ми могли порівнювати, наскільки вони не дотягують до нормальних шнурів. Ну, і те саме робимо з японцем, і все це в порівнянні дивимось, все зрозуміло, все круто. І заповнюємо ось таку табличку, яку я намалював, по товщині, по розривному, по візуалу. Візуалу це у кого коса оця буде, хто буде більш гладенький, більш кругленький, хто буде більш такий рифлений з косою. І зносостійкість. Ось такі чотири показники. Перше, друге, третє місце у кожного буде якесь, і ми побачимо, хто крутіший. Ну і японець ще четвертий. Поїхали. Перший шнурок — це в нас фірма SoloKing. Шнурочок називається Raids X8. Це єдиний шнур, який прям вони кажуть, що це восьмижилка. Хоча цінник в нього такий самий, як у інших. І я не скажу, що там він схожий якось там на восьмижилку по відчуттям. Скажу. Тому не будемо сприймати близько до серця, що це восьмижилка, ті чотирьох. Заявлено 0,2 і заявлено, що це 0,07, 0,071 мм, 0,07 мм, 150 метрів в бабінці. Другий наш шнурочок фірма Kingdom, називається Microfly. Microfly. На сайті заявлено, що це чотирьохжилка, але все одно, бачите, впіндюрили MX8. Я не знаю навіщо, але заявляють, що чотирьохжилка. Все одно, може, щоб продажі були краще. Також 0,07 мм, 0,2 по Японії на розрив пишуть 4,2 кг. Ось це, що я знайшов. До речі, оцей попередній також 4,09 пишуть, що 4 кг тримає. Ось така штучка. Це в нас другий. Це дякую підписнику. Він мені порадив, каже, за свої кошти непогані шнури. Я ж кажу, в принципі, за 100 гривень їх можна знайти. Там монетки, там ще якісь акції, промокоди, не знаю, що там у кого. Наступний, це вже знайшов я, фірма Leydun. Leydun якось Зінер, да? Thinner, Зінер, хай буде Зінер. Також 0,2, тут діаметр написано 0,06 мм, 150 метрів. Зараз гляну розривна, яка в нього, може, на сайті є. Заявлено, до речі, що тримає 1,8 кг, при тому, що ці 4 заявлено тримають 0,06 мм, хоча по діаметру написано, що такий самий, але тримає 1,8. Я думаю, тут вони просто не збрехали. Ось такі три претенденти. Четвертий буде справжній японець, але давайте це зробимо в кінці, щоб було цікавіше. Поїхали дивитися, як вони виглядають у нас по структурі під мікроскопом. Дивіться, зверху в нас soloking Raids, отой, що заявляли, що він восьмижильний. Нижче в нас Kingdom Microfly, це в нас другий посередині. І третій в нас Thinner, чотирьохжилочка. Так, які можна висновки зробити? Як на мене, оця восьмижилка виглядає не дуже. <laughs> Оця сама верхня, вона така, як можна сказати, найтовща. Найтовща — це оцей Raids восьмижильний. Так, другий — це в нас Microfly. До речі, мене дуже багато людей просило, казало, що Microfly крута штука. Ось дивіться, в нього ярко виражена коса. Така, бачите, як у чотирьох жилок зазвичай буває. Ось так вона в нього і виражена. І найкрутіший результат і по товщині, зараз важко дуже тримати рівномірно натягнутим. Третій, найнижчий, оцей Зінер, це Leydun, фірма Leydun. Дивіться, друзі, він виглядає просто найкрутіше. Він, по-перше, найтонкіший. І, по-друге, він у нас, бачите, дійсно кругленький, і коса оця виражена, майже її не видно. Тобто він рівненький, кругленький, класненький шнурочок. І при тому ще й найтонкіший з усіх них. Тобто ось така, друзі, штука прикольна. Я думаю, подивилися достатньо, все показав, все розказав. Давайте перевіряти розривну і потім будемо зносостійкість, подивимось, хто з них рветься. До речі, там у тих верхніх двох 4 кг заявлено, навіть 4 з чимось, у нижнього 1,8. По товщині Leydun перше місце. І по візуалу, це як виглядає оця коса, це також перше місце. Він що тонкіший, що більш кругліший, гарно виглядає. Отут питаннячко друге і третє. Друге і третє. Все одно Microfly, як на мене, краще виглядав. Йому друге, що тут, що тут. Коса, хоч у нього там друге, третє. Ось так.
Так, розривна зносостійкість залишилась, поїхали. Хто минуле відео не дивився, зараз покажу. Вибачайте за бардак в машині після риболовлі, після всіх цих вилазок. Автівка допомагає, бачите, мотузка, безвузлівка, намотаний шнурочок. З цієї сторони також безвузлівка, мотузка і ваги. І зараз перевіряємо, скільки тримає. Писали, Жека, роби більший шматок. Оцей, бачите, тут невеличкий шматочок. Я тільки що спробував чисто просто тест провести. Плюс-мінус те саме. Тобто то трішки більше тримає, потім другий раз вже дивлюсь те саме. Третій раз трішки більше, четвертий те саме. Тобто, ну, не бачу сенсу переводити дуже багато шнура. Ось такий відрізочок роблю і все. Тобто, може воно там і на величезному шматку шнура буде більше, але не набагато. Все. Розривна першого шнурочка — це оця восьмижилка Raids. Давайте, поки у нас тут відповідальний момент, я вам розкажу. Мікрометр я обіцяв, що куплю. Цифровий, прийшов все, щоб вам було зручніше, класно було видно. Прийшов до того, що міряти шнури мікрометром — це повна фігня. Тобто кожен раз настільки різне значення, що просто, ну, неможливо. Просто запутувати людей і себе. Ну, тому я відмовився від мікрометра взагалі. Так, поїхали. Восьмижилка розривна яка. Другий шнурочок Microfly. Поїхали. Тепер Leydun оцей, я за нього вболіваю. Нормальні хоч китайці бувають. Бачите, 1,8 написали. При тому, що ті два 4 з копійками писали. Ці 1,8. Я навіть не хочу, щоб він їх обігнав. Я хочу просто, щоб він зробив 1,8. Та ти що? Я ще раз, ще раз перемірюю. Подивимось, що буде у нас другий раз. Так, ви бачите? Оце я навіть не думав. Він був тонкіший за всіх, але він тут також бере перше місце. Оцей також на 2,3 порвався. Я його також два рази міряв. І він обидва рази на 2,3 десь порвався. А цей на 2,7 і на 2,3. Тобто все одно він перший.
Давайте зносостійкість дивитися. Так, хто минуле відео не дивився, дивіться, друзі. У мене є гарний циліндр, на нього намотав папір наждачний, тисячка зерно. Я грався з зерном, тисячка, як на мене, нормально. Замотав і тут беремо грузик і отак от один, два, чухаємо через оцю штучку і дивимось, хто в нас зноситься більше. Друзі, оскільки шнури в нас дуже тоненькі, 10 грам, бачите, джигріг 10 грам. 1, 2. Потихеньку, рівномірно, без різких рухів. Так, другий microfly пішов. Microfly також посотався, але не так сильно, як перший оцей Raids. Ну, зараз вже третій почухаю, покажу під мікроскопом всі втрьох їх. Ось зараз дуже цікаво, що нам цей скаже. В перших тестах прям дуже здивував. І тонкіший, і гладкіший, і розривна більша. А ось що зараз покаже по зносостійкості, зараз подивимося. Також посотався, але наскільки сильно, зараз подивимося. Ось така у нас картинка. Як на мене, коли я чухав, мені здалося, що перша оця восьмижилка попушилася найбільше, і начебто так і є. Бачите, більш такі махнаті шматки видраті, більше видрата. Ось на другій такі невеличкі. А ось на третій, отут може навіть це від верхньої на другій оці довгі. Тобто оцю восьмижилку потріпало, прям довгі-довгі такі шматки повиривало. Друга в нас, як на мене, найменше попушена. Ну, ось мені здається, що найменше. Перша найбільше. Microfly оцей найзносостійкіший виявився. А мій оцей фаворит, <laughs> за який вже я вболівав, він все одно трішки більше попушився, ніж оцей microfly. Ось тут навіть видно, ось, бачите, третій. Ось так, ось так. Я скажу, другий менше попушився, ніж третій. Тобто тут у нас перемагає microfly з отією бджілочкою. Додаємо до нашого тесту ще два піддослідних: японця чистокровного 02 і У1. Він у нас буває, це українець бюджетний, але мотається на заводі Ygk, Made in Japan. Тобто порівняємо нашого бюджетного з оцим Китаєм, що ми. І дивіться, друзі, я працюю на хлопців з Ібісу, це їх продукт, і як буде, так буде. Зараз можу засрати, блін, ну реально можу. Я не знаю, який буде у нас результат, але ми це зробимо. Бюджетний українець і японець. Щоб ми зрозуміли, що це взагалі тільки що було за Китай. Не зрозуміло, що він по товщині, що він по структурі, це нормально, ненормально, ну всі розові, ну всі там плюс-мінус. Ось зараз ми з японцем, з 02 порівняємо і побачимо, <laughs> наскільки вони товщі, наскільки вони страшніше виглядають, ніж японець. І наскільки вони зносостійкіші або ні.
Ще два претенденти в конкурс поїхали. Зараз дивимось на них і все те саме робимо з п'ятьох одразу. Ба, ви зрозуміли. Так, друзі, дивіться, додав я О1, це четвертий шнур, і в самому низу це апгрейд 02. Що скажу, О1, до речі, непогано. Я скажу, непогано, молодці. 03 він тонкіший, ніж перші два 02 китайці, і десь такий самий, як третій, може навіть трішки товстіший. Але непогано, я скажу, для його бюджету непогано. 02 в нас японець, ви бачите? Ось тепер нам зрозуміло, про що йшла мова. Ось як повинен виглядати 02 шнур японець. І як виглядають китайці в нас. Я ж кажу, то той третій, блін, він ще непоганий. Я прям йому ставлю... Та п'ятірку можна ставити, якщо взяти до уваги, що це китаєць, це просто круто. Так що ось така ось штучка. Давайте тепер подивимося, що нам на зносостійкість покажуть японці і У1. Поїхали. А так, ось, друзі, ось вона правда на екрані. Ось така. У1. Дуже хочеться, щоб хоча б заявлено витримав. Він тонкіше, м'якіше, ну, по відчуттям на дотик. Але все одно хотілося б, щоб 1,8 було. Є! Так, друзі, YGK Upgrade даю другий шанс, тому що камеру не ввімкнув, було кілограм 33. Я вам скажу чесно, У1 також на 1,7 порвався. Я другий раз спробував, то було вже, бачили, 2 з чимось. Так, давай, малюк, малюк, давай. Те ж саме, бачите. Так, зносостійкість У1, поїхали. X-Braid Upgrade, поїхали. Друзі, дивіться, підняв, щоб всі 5 було видно, звичайно, не дуже близько, але що скажу, дивіться, з тих, що додалися шнурків, що б там не було, як би не було, скільки б він не коштував, він виходить, я там тільки що заглянув на сайті, не на своєму, до речі, 1200 щось таке, за 150 метрів, оцей 0,2, тобто, грубо кажучи, в 12 разів більше, але ви подивіться на цей діаметр, ви подивіться на дійсно справжній 0,2. Так, витримав він навантаження менше, ніж усі. Він, це я для початківців зараз розкажу, витримав навантаження менше, ніж усі. Посатався, я скажу, він непогано. Ви бачите, у нього невеличкі оці, не видирало от такі дуже довгі волокна. Просто підсатався, до речі, раджу X-Braid Upgrade, саме цю модель чотирьохжильну, вона досить зносостійка, досить якому шумнуватий, але зносостійкість досить на гарному рівні.
Японець є японець. Це чуйка, це, да, я вже казав сьогодні, але повторюсь, це чуйка, це дальність викиду, це сенсорика, це все, це відчуття. Це відчуття, які ми отримуємо. За У1 скажу, чесно, переживав, що буде гірше. Непогано, за 330 гривень непогано. Так, друзі, по моїй таблиці, я думаю, ви зрозуміли, хто переміг, це хто найменше балів. Хто завжди був перший, у нього найменше балів, і він переміг. Тобто оцей. Давайте вже підсумуємо, да? З Китаю, з тоненького, оцей шнурочок найкрутіше показав себе в моєму тесті. Просто супер. Так, друзі, дивіться, чи має право Китай на життя? Я скажу за таку ціну, як вони зараз їх можна придбати. До речі, я не сказав, усі упаковки, бачите, пом'яті приходять просто як із сраки. Всі, не майже, а всі. Всі вони були дуже-дуже сильно пом'яті. Але це ж на швидкість не впливає. Враховуючи там акції, монетки оці, там хтось на Аліекспресі, хтось на Тему скупляється, там різні приколюшки, там що ці шнури можна взяти навіть там за 80 або навіть безкоштовно як подарунок, коли ти береш щось дорогуще, там вони по-різному впарюють нам оці <laughs> всякі приколи. Має право на життя. Я ж кажу, коли я починав рибалити, таких тоненьких шнурів не було за таку ціну. Це просто супер, це просто космос, особливо, якщо ж я кажу взяти ось цей шнурок, то для повноцінного нормального там мормишингу або наноджигу вони товстуваті, навіть оцей. Але спробувати вже можна. А якщо казати за мікроджиг, то можна брати і повноцінно, вони, особливо оцей, він приблизно як третій, як 0,4 по Японії шнурок. Тобто ось беремо, а це, ну, діаметр ті, на які ловиться, ну, ми ловимо на мікроджиг, ну там в залежності від умов, все. Тобто беремо і нормальний шнурок, зносостійкий, плюс-мінус нормальний, і беремо і ловимо за мінімальні кошти. Можна це робити. Друзі, що попрошу, в своєму на останньому відео я відкрив банку на шнури. Оці дешеві китайські шнури я, в принципі, за свої кошти купив. Це не дуже накладно, да, для сімейного бюджету, для всього такого. Наступне відео хочу зняти з більш дорогими шнурами. Дуже дякую підписникам. Мені вже прислали, до речі, Born Rush в 0,8 діаметрі по Японії. Ну, там декілька метрів, щоб не купувати. На банку ми вже назбирали 1500. Це також можна купити один якийсь гарний япончик, ну, приблизно в районі Born Rush. Друзі, що попрошу, всі ваші ідеї, які у вас є з приводу мікроскопу, з приводу отаких розборів, тестів, бачите, я заморачуюсь, мені цікаво, прикольно таке, і людям таке цікаво дивитися. Тому всі ідеї, які є, Навіть якщо ви вже писали, нагадуйте, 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 щоб я планував наступні відосики. Ось такого плану. Будемо батли між шнурами робити, наші виробники, не наші. Все, що б ви просили, все потрошку буду робити. Але не будемо робити так, знаєте, багато чого просять, все в одне відео не влізе. Ось, наприклад, сьогодні я взяв невеличку тему, да, тонкі китайці дешеві. Взяв три топчики, ну не топчики, а те, що всі від чого кайфують, що хвалять. І розібралися з цими трьома тоненькими шнурками. Все, цю тему покинули, взяли якусь іншу тему, так само розібралися потихеньку, щоб все було зрозуміло. Не буду в одне відео ліпити прям. Ось сьогодні я вліпив бюджетний українець, да, і японець, тому що це було доречно, ми хоча б змогли на прикладі подивитися, що таке китайці, що таке японець, що таке наш бюджетний сегмент. Ну, тобто, плюс-мінус нам зрозуміло стало. Тут, ну, тому я взяв нормально. Тому що, я кажу, дуже важко, важко це все знімати, щоб було зрозуміло, видно, все класно, дуже багато часу. Я в 12 приїхав, зараз вже 7 вечора. Ну, це просто, я не встигаю нічого, <laughs> навіть чаю не можу попити. Це, друзі, банка, долучайтеся, всі кошти, все одно я за ці кошти буду купляти шнури, потім ці шнури я буду розігрувати в своїх відео за донати хлопцям, за донати на наступний якийсь збір. Все, тобто допомагайте, будь ласка, мені, я ж кажу, зараз всім важко, але якщо є можливість, допомагайте. В описі під відео, в першому закріпленому коментарі банка на шнури, скидайте все туди, я буду купляти те, що ви будете просити, і все будемо робити. Також пишіть, які діаметри шнурів вам цікаво, там 0,6, 0,8, тому що я не можу оприділити, з якими краще робити. Все, друзі, з вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть, що ви хочете бачити на цьому каналі. Давайте, все буде Україна!